Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з правозахисником, юристом, адвокатом Іваном Громиком. У попередній нашій програмі ми говорили про зв'язок влади з громадою, точніше про цей зворотній зв'язок, як громада може захистити себе у разі, якщо певні структури, певні служби виконують свою роботу недоброякісно. У цьому контексті ми згадали про багатостраждальний будинок Данила Галицького, тринадцять, про ту добудову, яка має там бути, і обіцяли, що сьогодні ми будемо говорити, продовжувати цю тему. От сесія міської ради таки ухвалила рішення. Попри обіцянки, що там не буде ніякої забудови, у рішенні не вказано, що земельна ділянка надається в оренду без права забудови. Хоча ми брали ваш попередній коментар і ви говорили про те, що таке рішення могло бути і воно було б цілком легітимним. Але якщо цього формулювання немає, то це означає, що забудова там може бути, так?
Так, тобто, оскільки я підняв рішення міської ради від двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, воно звучить просто поновити на три роки з дати укладення додаткової угоди до оренди земельної ділянки такою-то площею, який був укладений згідно рішення від двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року. Чинним законодавством, якщо договором не передбачено будь-яких обмежень, то де користувач земельної ділянки, орендар, може звернутися в департамент містобудування архітектури Кам'янець-Подільської міської ради, отримати містобудівні обґрунтування обмеження. Якщо він отримує, значить він туди...
Подати декларацію в електронній формі і, в принципі, будуватись.
Так, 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 зареєструвати, тобто право користування земельною ділянкою є, право власності на об'єкт є, тобто який є частиною об'єкту багатоквартирного будинку. Якщо будуть дотримані всі, ну, на жаль, тобто, скажімо, у нас життя показує, що дуже рідко, коли у нас е, органи державної влади чи місцевого самоврядування в певних випадках вимагають весь пакет документів, який передбачено. Тому будь-яких обмежень на сьогоднішній момент там немає. Тобто підприємство «Тандем», приватне підприємство, вправі звернутися і так, якщо отримає весь пакет дозвільних документів, зможе будувати.
І будувати. Але трошки дивне саме формулювання «продовжено дії договору оренди». Але на сесії неодноразово прозвучало, що е, підприємець, е, скажімо так, протермінував е, е, той термін, коли можна було подати на продовження.
Так.
Тобто е, дія договору оренди завершилась. Це фактично, ну, нова оренда, а не продовження. Чи, можливо, я е, неправильно трактую?
Так. Ні, ви правильно трактуєте, оскільки е, з даного приводу навіть є практика Верховного Суда України. От я знайшов, було, от є така позиція, рішення Верховного Суда, це була аналогічна справа, це рішення було в січні двадцять третього року, де Миколаївська міська рада, значить, Миколаївської області, значить, де також саме зверталося підприємство, Значить, для продовження терміну, оскільки є, якщо своєчасно є поновлення договору, продовження терміну дії договору оренди, але є процедура, якщо, якщо підприємство дотримало всіх вимог, своєчасно подало відповідні документи, туди йде продовження.
Угу.
Наприклад, в Миколаївській області підприємство теж просрочило, оскільки нас тут, наскільки я пам'ятаю, я дивився, теж передачі, у нас стояло питання за два місяці, мали би подати.
Подати документ.
В Миколаївській області, скільки я читав рішення суда, там було передбачено, що мали за шість місяців подати до закінчення терміну дії договору.
Угу.
Цього не зробили. Підприємство потім звернулося, просрочили срок з позовом до суду, суди першої апеляційної інстанції позов задовольнили, зобов'язали укладеним продовжити термін дії договору, Верховний суд скасував позов, відмовив якраз тою мотивацією, що є договор, який обов'язковий для виконання. Тобто, якщо одна із сторін порушила умови договору, то значить, для іншої сторони це зобов'язання припинилося. Тому якби міська рада відмовила в, в подовженні, рішення було би законним.
Якщо пригадати, як це рішення ухвалювалося в сесійній залі, то не дарма люди все-таки обурювалися. Адже допоки вони були на сесії, депутати не голосували, а тільки коли люди пішли після обіду, до цього питання повернулися і все-таки проголосували. Пізніше люди просили, аби Михайло Посітко наклав вето на це рішення. Звичайно, вето накладене не було, мабуть, не дарма він голосував також за. І люди залишились обурені. Чи от те, що ви кажете, може бути підставою звернення їх до суду?
З моєї точки зору була порушена процедура, це однозначно, на жаль, тобто, якщо згідно чинного законодавства Конституції України, в нас народ є джерелом влади. Тобто, а органи місцевого самоврядування – це представницькі органи, які представляють інтереси відповідної громади або на відповідній території. В першу чергу, я вважаю, що у нас депутати і посадові особи органів місцевого самоврядування повинні бути діяти в інтересах тої громади, тих виборців, які їх вибирали. Якщо ви вже озвучили свою позицію, ну, будьте чесні, будь ласка, її дотримуватися. Ну, на жаль, такі випадки не поодинокі, коли в нас притупляють увагу, тобто громадян. Ну, це було і в попередніх каденціях міської ради, це і, на жаль, продовжується в діючій каденції міської ради. Чи є підстава, ну, мені поки зараз важко сказати, оскільки треба аналізувати судову практику, значить, в першу чергу, чинне законодавство говорить, що особа вправі звернутися захистом свого порушеного права. Значить, мешканці ж не, наскільки я зрозумів, мешканці не були проти того, щоб Цей договір оренди продовжувався. Вони не заперечували, будь ласка, є підприємство, є співвласник, будь ласка, воно вправі користуватися землею. Мешканці ставили логічно одну законну вимогу, щоб там не було іншого будівництва. А якщо це будівництво буде, значить, щоб хоча б з ними погодили, що це воно має бути. Людям озвучили, скільки, якщо більше доводити інформацію, коли є відкрита інформація, тоді завжди спокійно можна йти і спокійно говорити, дивіться, ми плануємо робити то-то, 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 то-то. Ми хочемо зробити такий-то об'єкт. А можливо, люди би погодилися і сказали, дійсно, він нам, нам потрібен, він не буде мішати. І, будь ласка, чомусь, на жаль, тобто, скажімо, у нас робиться зовсім по-іншому. Значить, нас спочатку роблять одно, а потім починають вносити зміни доповнення і получають інший об'єкт. Чи це буде підставою для скасування? Ну, я не можу зараз вам сказати, треба дивитися весь пакет документів, аналізувати. Ну, мешканці, закон передбачає, вправі звернутися захистом свого порушеного права в суд. Чи вони цим правом скористаються, ну це вже життя покаже.
Аби якось трохи заспокоїти людей, з боку міської влади прозвучала вже інша інформація, що прибудови чи добудови впритул до будинку, до багатоповерхового не буде. Це буде якась добудова або будівництво з боку ну, там, підприємства, яке поряд, колишня Мальва. От скажіть, будь ласка, це суттєво щось впливає на ситуацію?
Дивіться, ну, воно може вплинути, якщо дійсно ця інформація буде відповідати дійсності. Да, дійсно, я підняв документи, подивився, є, є підприємство «Тандем», яке має земельну ділянку, є окремо сформований кадастровий номер. Є окремо сформована земельна ділянка, де заклад громадського харчування «Мальва», тобто в них окрема земельна ділянка, і воно приходить впритул до земельної ділянки, яку, яку орендує «Тандем».
Угу.
Якщо підприємство «Мальва» буде тільки в межах своєї земельної ділянки, ну, це одна ситуація, я думаю, що воно може не вплинути на права і обов'язки мешканців. Ну, і опять же ж, тут теж важко сказати, вплинути чи не вплинути. У нас є випадки, коли сусідні будівництва так будувалися, що потім люди відповідні мали проблеми. Але це вже чисто технічне питання, як воно буде. Якщо це тільки в межах тої земельної ділянки, оскільки згідно, згідно кадастрового номера, наприклад, підприє... ну, Мальва, там де розташовано, є сто сімдесят два квадратних метра, нуль сто сімдесят два га для обслуговування приміщення кафе. Ну, так само вони мають право звернутися, мають право отримати містобудівні обґрунтування обмеження, але там з одного боку є гуртожиток е- будівельного коледжу, з іншого будинок. Якщо в межах цієї ділянки, наприклад, ну, можливо, і не будуть порушені права, але закон не забороняє здійснювати будівництво одночасно на двох земельних ділянках.
Так.
І є відповідна судова практика, тобто, скажімо, де е, свій час я таку практику бачив, коли зверталися з позовом до суду, що будівництво здійснюється на двох земельних ділянках, а суд сказав, а це не є заборонено. Якщо є отримані всі містобудівні обґрунтування обмеження, значить раз. А по-друге, на сьогоднішній ми ж не знаємо, хто є власниками того, в принципі, кафе «Мальва». А де гарантія того, що, наприклад, то, то кафе «Мальва», як воно, в якій формі воно обліковано, не стане структурним підрозділом П П «Тандем». І П П «Тандем».
Ну, тобто на сьогодні міська влада вже не заперечує ніякого будівництва, і про площу, і там цільове призначення ніхто не говорить.
Ну, так, а про те, що наскільки, наскільки, наскільки ми піднімали питання, то на цю земельну ділянку, де П П «Тандем», там вже були містобудівні обґрунтування, обмеження, наскільки я пам'ятаю, вже така інформація звучала.
Так. Вони були з порушеннями тоді, в принципі, але їх можна переробити.
Ну, ну, якщо як переробили договор, так само і містобудівні обґрунтування обмеження можна переробити. Це не є в нас, на жаль, тобто, скажімо, це не є проблема. Тому це, це виходить так, що мешканці цього будинку завжди повинні бути, значить, наготові, що в будь-який момент, в будь-який час в них під боком може розвернутися нове будівництво.
От для того, щоб, скажімо так, приспати їхню увагу, ну, інакше я це не назву, на сесії міської ради виділили триста тисяч гривень, аби от мешканці цього будинку мали в своєму дворі дитячий майданчик. От як на вашу думку, це якийсь такий компроміс чи просто окозамилювання? Підприємець буде заробляти кошти, а аби мешканці мовчали, з бюджету дають триста тисяч. Ну, от якось так виглядає.
Знаєте, я з вами цілком погоджуюся, що і, по-перше, це виділяються кошти з міського бюджету, наші з вами кошти, які ми платниками, які є, які мають використовуватись. Да, вони і так мали би використовуватися. Мешканці будинку по Данила Галицького, тринадцять мають право на благоустрій, на ту саму дитячу майданчик, і, і без забудови, тобто ці кошти мали би виділятися.
І без забудови.
Тут я погоджуюся, але, на жаль, на жаль, тобто у нас історія розвитку нашого міста вказує на інше. Я можу сказати приклад, наприклад, це була будинкова територія будинків по Хмельницькій шосе дев'ятнадцять, Чехова сорок п'ять, де так само була епопея, де люди за власні кошти благородили свою ділянку, дитячий майданчик був, але там була ласий шматок, тобто, скажімо, і появився забудовник, і видали цю земельну ділянку. Також були цілі перипетії, тривалий час вони, люди збиралися, блокували міську раду, потім вони йшли, пішли на компроміс. Нібито знайшли компроміс, там не буде забудови, ми знайдемо забудовнику іншу земельну ділянку. В конечному ітогі, тобто будівництво там розпочалося.
І вже коли мешканці прибігли, тобто сказали, у нас же була домовленість, ми ж, ми ж про щось домовлялися. Ну, знаєте, як у нас кажуть про Росію, що е, папір, підписаний Росією, не, ва- не вартує нічого, то в нас оказується, що документи, підписані нашою владою, е, де йдуть на зустріч мешканцям, також в де- деяких випадках не вартує нічого. От така сама ситуація, коли прийшли, приїхали, вони кажуть, да, в нас є, от, бачите, діючий договір оренди. У нас є е, містобудівні обґрунтування обмеження, у нас є дозвіл на будівництво, ми маємо право будувати. Приїхала поліція, що поліція зробить? Та нічого не зробить, коли діючі дозвільні документи.
Ви сказали про те, що такі випадки, вони не поодинокі. Можете навести інші приклади, коли отак видавались документи, а вони суперечили, скажімо, законодавству і взагалі, ну, йшли всупереч інтересам громади.
Ну, дивіться, такі приклади є, я можу навести приклади і за минулої каденції, за минулої влади, і за діючої влади вже такі приклади. За минуле, я можу вам сказати, був такий об'єкт вулиця Нігінська, двадцять два. Це, якщо ви пам'ятаєте, на, на сьогоднішній момент це зараз магазин А Т Б, а колись це була льодова арена.
Угу.
І напротив там є е, якраз типу такий трикутничок, там ростуть дерева. Це впритул до е, дев'ятиповерхового будинку, це Нігінське двадцять два, там примикає Нігінське двадцять два і Васильєва, тобто такий вдоль будинок.
Угу.
І там міська рада була дала дозвіл на будівництво багатоквартирного, наскільки пам'ятаю, чи п'яти, чи дев'ятиповерхового будинку.
Угу.
Хоча це була прибудинкова територія мешканців цього Нігінського двадцять два. Люди збунтувалися, і я вважаю, правомірно збунтувалися на цього.
То рішення скасували?
Значить, ну, рішення, тобто, скажімо, було епопея в суді, в конечному ітогі, тобто і забудовник відмовився від будівництва.
Угу.
За діючою же влади, я можу сказати, явний приклад, от, наприклад, перехрестя, це будинок Соборна Лесі Українки, це Лесі Українки тридцять дев'ять В, де, значить, в, в дворі будинку, тобто, скажімо, батько одного із чиновників міської ради почав добудовувати, тобто скільки мав у власності підвали, значить, і без згоди мешканців будинку, там теж мешканці, <clears throat> значить, протестували проти цього.
Угу.
І навіть ви виходили, передачу знімали, так, викликали, я виходив, да.
Так, вони кликали нас тоді. Забудовник обіцяв замостити плиткою весь двір їм, я пам'ятаю.
Так, ну, саме цікаво, що коли я також там був, що на сьогоднішній момент керівник комунального підприємства, оскільки там є мешканці вже знали, що, оказується, під їхній, їхній будинок земельна ділянка передана в оренду комунальному підприємству, значить, і керівник комунального підприємства сказав, що Да, він давав згоду на будівництво, але при умові, що мешканці також дадуть згоду.
Угу.
Жоден мешканець вперше почули про цю згоду тільки вже на тій зустрічі. Але, незважаючи на це, будівництво продовжувалося. Чи буде там плитка? Ну, мені важко сказати.
Поки виріс об'єкт.
Поки виріс об'єкт. Аналогічна ситуація, зараз можу вам сказати, це Гунська три, Гунська п'ять. Це напроти РАЦА, відділ реєстрації актів цивільного стану, значить, це де заїзд до Міськліфт світло, тобто там приватний будинок, значить, одноповерховий така стара забудова, там, значить, дали, вже почали котлован, тобто будівництво багатоповерхового будинку з то, е, комерційною інфраструктурою.
Так. Угу.
Коли почали витли котлован, почав валитися цей одноповерховий будинок. Значить, теж мешканці будинку почали бити на сполох, хоча логічно, як можна, тобто є будівельні санітарні норми, тобто як можна впритик будувати багатоповерховий будинок. Можна сказати, ту саму забудову у нас парк Героїв Євромайдану, значить, де, пам'ятаєте, колись там ще стара була більярдна, значить, на ній зробили забудову зараз, розширили значно, тобто, хоча там будівництво взагалі заборонено проводити, це охоронна зона, навіть відповідні документи є.
Так.
Ну, на жаль, ніхто на це уваги при...
То ви думаєте, що забудовник не має там жодних документів?
Дивіться, значить, є, розумієте, забудовник може і має, мені важко сказати, я не бачу, але є, є охоронне свідоцтво, тобто, скажімо, яке забороняло там будівництво без погодження будь-яких дозвільних документів. Значить, але воно почалося, тобто, скажімо, і, на жаль, нас ніхто не звертає.
Тобто, якщо навіть документи є, то будівництво почалося раніше, ніж ці документи були отримані, так?
Ні, взагалі, тобто, скажімо, це охоронна зона, тобто, скажімо, це пам'ятника культ... ландшафтного значення, там необхідно було погодження ще й обласної державної адміністрації, його просто немає.
Угу.
Я вам для прикладу можу сказати такий самий приклад, наприклад, вулиця Нагірна, тридцять дев'ять. Це е, на руських фільварках, значить, де кінцева зупинка круг по маршрутних таксі, церква.
Це біля церкви, біля храму, так?
Біля церкви, біля храму, тобто там якраз це парк, тобто, скажімо, це е, історичний ареал, і були видали земельну ділянку для, в парку, де зелені насадження, значить, де, і були видали десять сотих, тобто для приватної забудови. І було звернення в суд, там і прокуратура зверталася, і, наприклад, зверталися ініціативні мешканці е, з позовом до суду, і суд визнав цю забудову, це рішення незаконним.
Воно було скасовано.
Так, воно було скасовано, була ціла епопея, було рішення Кам'янець-Подільського міськрайонного суда, де наш суд, суддя Швець Олена Дмитрівна, позов задовольнила, визнала недійсним.
Угу.
Потім було рішення апеляційної інстанції, значить, де апеляційна інстанція рішення нашого місцевого суда скасувала, в позові відмовила, значить, звернулися в Верховний суд, і Верховний суд поставив крапку, тобто він е, рішення апеляційної інстанції скасував, а рішення місцевого суду залишив в силі, тобто, скажімо, що таке рішення є незаконним. Ну і періодично от таких випадків, ну, я тільки то, що я знаю, є випадки, коли багато де, можливо, мешканці самі якось розрулюють цю ситуацію.
Або махнули рукою і, і не, ну,
Я вам для прикладу скажу, от по це випадок, де Соборна і Лесі Українки, мешканці просто сказали, що в них, ну, вони не зможуть, не, не, не хватить в них сил, щоб це все відстоювати, оскільки це дуже довга епопея, це по судах, це...
тобто найкращий варіант, коли забудовник хоча б зробить їм двір.
Ну, якщо воно так і є, ви розумієте, якщо забудовник зробить двір, це одна ситуація. Просто я спілкувався з спеціалістами, значить, вони е, роблять, там витяжки ніхто нових не робить. І мешканці все одно будуть, будуть мати відповідні проблеми, оскільки це заклад громадського харчування, значить, мають бути витяжки.
Угу.
Витяжки йдуть взагалі по стіні будинку багатоквартирного, що, що нормативами взагалі технічними не е, протипоказано і не передбачено, але вони так залишаються, і воно буде, що, як мешканці мені казали, що в них і зараз проблеми є з тими витяжками, коли йде відтягування, а це ж громадське харчування, це всі випари, це кухня там буде працювати, зараз є проблеми, а коли ще заклад ще збільшиться, збільшиться потік е, та, відвідувачів, аналогічно випадки буде.
Відвідувачів і об'єми.
У нас є випадки, коли просто починають будувати, починають рушитись інші будинки.
Ну і, мабуть, самий свіжий приклад – це Хмельницьке шосе сімнадцять, буквально цими днями. Підприємець теж отримав рішення, дозвіл на встановлення чи то малої архітектурної форми, чи тимчасової споруди, я вже не, точно не знаю, але задля цього йому потрібно перенести сміттєві баки ближче до будинку, люди вийшли, а він показує всі документи, тобто у нього є рішення, у нього є дозволи. І от така ситуація. Знову таки думка людей не врахована.
Однозначно, тобто, скажімо, таких випадків дуже багато. Я вам для прикладу скажу, значить, свій час була така епопея, вулиця є колишня Шмідта, я не певний, як вона зараз називається, де е, наш один е, місцевий забудовник е, мав у власності присадибну земельну ділянку і побудував на ній багатоповерховий будинок.
Без зміни цільового призначення землі. І мешканці будинку, тобто, ну, тут теж виникає питання до мешканців, коли е, вкладували кошти в інвестування в будівництво, не дивились на документи, оскільки присадибна це е, передбачає не більше трьох поверхів забудови, це присадибна ділянка.
Угу.
Там був побудований багатоповерховий будинок, і потім, значить, і він так і залишився, ну це була приватна власність цієї юридичної особи, і потім, коли на нього наклали арест, мешканці знали, що вони, кажеться, на, на вулкані сидять. Зараз, я вам, наприклад, розвертається скандал з будівництвом, значить, по герою Маріуполя, колишня вулиця Чехова, на території заводу «Кемс». Знаєте, якраз з цього боку там є недобудова, почався будуватися багатоквартирний будинок. Значить, теж там зараз скандал розгортається з цим багатоквартирним будівництвом. Так само у нас продовжується скандал з багатоквартирним будинком по вулиці Годованця.
Ну, то, то давня тема, вона не завершується там.
Да, так само цікаво, що то давня тема, а той самий забудовник отримав, маючи проблеми там, він отримує документи на будівництво в місті, і вже новий скандал виникає на героїв Маріуполя, там теж люди вже не, будівництво не здійснюється, і є, наскільки мені відомо, вже і кримінальні провадження зареєстровані, і люди по судах ходять. Хоча я так розумію, що в даному випадку міська влада теж мала би контролювати і недобросовісних забудовників, можливо, не допускати на територію міста.
Я дякую вам за сьогоднішні відповіді, за цю таку цікаву тему. Можливо, <laughs> вона не єдина і, можливо, ми не один раз ще будемо про це говорити. Принаймні, якщо люди будуть звертатись, то ми обов'язково будемо реагувати на це.
Буду завжди, завжди будемо наготові.